Що якби не війна, ми б не познайомилися.
Я з Запоріжжя, він з Сєвєродонецька, познайомитись у Львові.
двадцять четвертого лютого Олександра розбудив дзвінок товариша з Полтави.
Дзвонить мені мій товариш, який живе в Полтаві, і він каже, типа, Саня, а що ти бачив, почалося. Типа, ввели воєнний стан. А я кажу, так надзвичайний же ввели. А він каже, да ні, вже почали бомбити. І я, типу, відкриваю новини, і я бачу, от перше, що мені, перше відео, яке я побачив, взагалі перша новина, це те, що обстріляли в Івано-Франківську, прилетіла ракета в аеропорт. І тільки потім уже о дев'ятій чи о десятій ранку прилетіла ракета, я думаю, що це, мабуть, була авіація, в наш аеродром Сєвєродонецький.
Олександр з батьками виїхали з міста за кілька днів.
І ми посиділи десь, мабуть, до четвертого березня, і потім почали вже дуже сильно стріляти. Була проблема вже з продуктом харчування на ринку, тому що, ну, майже ніхто не виходив на ринок, проблеми були з їжею, з комунікаціями теж вони були з перебоєм. І ми тоді вирішили виїжджати в Черкаси.
Олександр працює кореспондентом Суспільного «Донбас». З початком повномасштабного вторгнення мовник ухвалив рішення про евакуацію до більш безпечного Дніпра. Частина редакції працює віддалено. В умовах воєнного стану мовник організував для своїх співробітників курси з тактичної медицини, які проводили у Львові. На цьому тренінгу Олександр познайомився з журналісткою з запорізької філії Альоною.
Нас навчали іноземці і українські фахівці, як надавати першу допомогу, що робити при артобстрілах, як працювати в команді, бо ти відповідальний не лише за себе, в тебе є ще оператор.
З двадцять четвертого лютого довелося звикати до нових умов роботи. Ефір «Суспільне Запоріжжя» не переривався ні на день.
Її робота стала більше, вона стала ще більш емоційною.
Альона не побоялася та була однією з перших в редакції, хто відважився на зйомку у сірій зоні, території, де точаться активні бойові дії.
Перші декілька виїздів я приховувала, куди я їздила від своїх родичів, аби вони не хвилювалися. Але я постійно приїжджала переповнена, сповнена емоціями, і гарних, і поганих емоцій. Бо я бачила на власні очі, що відбувається, бачила страх в очах людей, бачила сльози, бачила надію.
Розповідями про зйомки у сірій зоні Альона ділилася з Олександром. Тривалий час вони спілкувалися телефоном, їздили один до одного на вихідні.
Він мені майже на другу нашу зустріч, коли ми вже пішли після тренінгу, пішли гуляти містом, він сказав, що от ми з тобою поспілкуємось, якщо ну, все буде добре, я до тебе переїду. Я була дуже здивована таким рішенням, ну, по-перше, тому що, звісно, Запоріжжя знаходиться постійно під вогневим контролем, так.
Також недалеко лінія фронту, взагалі, в принципі, небезпечно, та й ми були дуже мало знайомі.
А потім у неї була відпустка, і вона на тиждень приїжджала до мене в Черкаси. Ну і там тоді ми зрозуміли, що все добре, все виходить, начебто є зв'язок, є контакт.
Зрештою, хлопець переїхав до Запоріжжя.
Я до цього якось себе не... Ну, не було у мене серйозних відносин, таких прям дуже серйозних. Але от ті події вони змінили, і я зрозумів, що я не хочу бути один, і в такі складні часи їх краще переживати разом.
У Запоріжжі пара пережила й тяжкі часи, коли на початку жовтня місто мало не щоночі рашисти обстрілювали ракетами С триста, гатили по житловим багатоповерхівкам та приватному сектору.
Ми певний час там навіть ночували там в машині і так далі, тому що було розуміння, що от є небезпека, тому що тоді кожну ніч обстрілювали якусь багатоповерхівку.
Я для себе тоді ще на початку війни, коли ми про те, що ми говорили, я прийняла рішення, що ми поїдемо з міста лише якщо буде небезпека окупації міста. Тут я не хочу жити, якщо тут будуть окупанти. Все інше якось переживемо і будемо.
Навіть на такі страшні події, війна, руйнування, втрата дому, все одно треба знаходити якісь моменти, які підтримують життя далі.